Правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання і всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, і Тобі славу і подяку, і поклін засилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Всечесний отче парох, дорогі парафіяни, щиро вітаю вас і нашу церковну раду, а також людей з парафії, з Аскольдової могили, які все-таки відкликнулись. Небагато, не знаю чому, але бо дійсно була запрошена отець Богдан вся парафія, що є така подія гарна, і це дійсно серед цієї природи, тої краси, у цій церкві, дерев'яній церкві, Карпатській церкві молитися, це велика приємність, і Матінка Божа покровом своїм нас охороняє. Тому я щиро дякую за дітей, хто зумів зорганізувати діточок, привезти. Бо діти – це дійсно найбільше той такий скарб, який ми найбільше вкладаємо і звідки ми очерпаємо життя своє далі, продовжуємо наш рід людський. Деканальна візитація діється за благословенням Блаженнішого Святослава. Ціль її, як вже ви почули священника, прийти, розказати, допомогти, поділитися досвідом. Це вже, яка буде відповідь, отці Василіани, отці на Подолі, Оболонська парафія, отець Богдан, ваша парафія, лишається ще парафія у політехнічному інституті чи університеті. У нас небагато парафій, де служать люди, бо є парафії, яких нема можливості служити і нема ніякого приміщення, а хочемо це зробити. Тому потреба є така, дорогі в Христі, і владика бажає, щоб якнайбільше сприяти, підтримувати розростанню наших парафій і для опіки наших вірних людей. Київ дуже великий. Наприклад, на Оболоні люди вже привикли, Поділ найближча парафія, метро сіли, але там хоч люди моляться у приміщенні світському, але дуже гарно молодий священник, освічений, зорганізовує служіння.
Звичайно, отці Василіани – це є прикладом служіння, і ми просимо їх, щоб вони якнайбільше не тільки молилися і, як то кажуть, у своєму монастирі, а йшли з місіями, з тим, що вони покликані, бо найбільше вони мають цей найбільший той дар, і вони би тим прикладом для нас. І ця парафія теж, яку отець Богдан дбав, про яку він її засновував, він про неї старався, вона є цінна тим, що вона нас повертає у наше дитинство, до нашої рідної хати, до нашої мами. І в Христі будемо про це говорити і сприяти, щоб люди могли сюди приходити тут молитися. Бо є випадки в житті, коли нічого не діє вже, тільки молитва. Тільки молитва. І це не тільки коли людина хворіє. Молитва потрібна у радості великій, в добрі великому, в добрі великому. І хто це зрозуміє, той знає, куди стукає і які двері відкриває. Тому візитація є корисна для всіх. Почує владика про цю парафію, про цих людей, про отця, про його службу, про його старання. Після цього ми ще будемо розмовляти, те, що є, потрібно записати. Тобто така візитація лишає слід в історії. І дійсно, сьогодні, дорогі в Христі, якщо б не було таких деканальних візитацій в нашій уніатській церкві і в православній церкві, ми б нічого не знали, що було в 1700 році. От Соколовський зараз вишукує документи по візитаціях, які були в нашій парафії, на Аскольдовій могилі, бо вона ж тисячолітньої історії. Якщо б цього не було, якщо б владика не послав, не благословив, цих документів би не було. І ми б не знали, що тут є іконостас, хто його написав, хто ці ікони зробив, хто жертводавець. Це носій цієї пам'яті є отець Богдан, але коли запишеться в документи і піде в архів єпископа, це лишається в історії.
Христос воскрес! Ну, ви, хто пішком, я не знаю, чи ми всі помістимося в транспорті ваш.
Ні, ні, то пішком, то треба йти пішки, де то, але хто?
Пішком Єлена Петрівна перша гражда, так? Тут була перша.
Ви покажете де, так?
Да, хто пішком зі мною піде.
До гори наліво по асфальті тут 200 метрів буде.
Ага, 200 метрів.
Добре, ми потихеньку згораємо.
200 метрів і Єлена Петрівна вам покаже.
По такій красі.
Так, пройдіться, все цвіте, все пахне. Дай Боже відпочити вам ще і так фізично, тілесно, трошки розслабитися, бо сьогодні особливо земля благословенна, плащаниця ще на престолі, Господь воскресний являється ще своїм учням, жінкам-мироносицям, тисячам людей, щоб укріпити їхню віру в нього, що Він воскрес із мертвих своєю смертю, смерть подолав і всім, що в гробі, життя дарував. Христос воскрес!
Воістину.
Я закриваю очі, тому що навіть перший тиждень тут.
Треба зайти туди.
Може, хтось зайти.
А можна я вас попрошу? Це я, та я трошки зависла. Все?
А что ты тут как-то запустение?
Кожної неділі.
Так, що там діти? Всі з дорослих сів, да? Чуєш, а
Цибулю треба мити. Хто казав, що мита цибуля? Ганя казала.
Тут, по-моєму, ця, це мита. Цю можна.
Яйце порізати. Маєте ножа?
Христе Боже, благослови їжу і напитки слугам Твоїм, бо Ти святий, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Дорогі, зараз підкріпимося, потім діти і так будуть собі відпочивати, а ми, церковна рада, сядемо до праці. Добре, ну фактично ми зібралися, об'єднане таке засідання, прекрасно. Питання, які ми ставимо на цей, потім вони собі запишуть. Перше питання, все-таки я навіть не знаю, що почати. Ну, напевно, ми почнемо проща до Вишгорода. Перше питання, бо це важлива річ. 16-17 травня. Друге, проща до Вишгорода, так? Так, друге питання, яке би ми хотіли розглянути, ну, це причастя дітей, дуже по катехітичній раді. Причастя, торжественне святе причастя дітей, так? Це друге питання. Третє питання, дуже мало питань. Потім ви хочете додати. Третє питання, фінансовий звіт. А, скарбнича рада у нас не вийшла, але у нас є фінансовий звіт, який ми можемо розглянути, подивитися, відомість і наші розходи, приходи. Так, фінансовий звіт. І четверте питання, це є дзвіниця. От вже ми зробили такі два документи. Дзвіниця. Так, Аскольдова дзвіниця. Подивитися, розглянути, якусь думку сказати. Хто ще які додає питання?
Пісня серця.
Це по катехитичному пише пісня серця, так?
По таборі літньому.
О, табір літній відпочинок, так. Було всім добре.